Зараз попробую вскрити мій кільчеватор, так називаємий. Перший раз пробую. Ось місяць пройшов. Закопав гілочки, живці винограду і декілька гілочок яблуньки. Зараз подивимося, вообще, що там вообще, так сказать, происходит. Я один раз поливав за місяць. Зараз подивимося. Це, звісно, вітер, вибачаюсь за вітер, але що зробиш? Що ми там? Зараз подивимося. Ось у мене проволочка, якою я фіксував ці живці. У мене тут небагато землі, сантиметрів 5-10 над цими гілочками. Ну, земелька тепленька. У нас йшли дощі. Навіть не знаю, щось тут вообще утворилося чи ні. Якби в Ютубі то показують одне, а насправді то може бути зовсім інше. Тому вирішив переконатися. Ось вона моя. От це моя штукенція вся. Що я можу сказати? Поки ще нічого не бачу. Ось мої. Вони п'яточками догори були. Так, тут у нас черв'ячки, таке трошки підопрілості якісь є. А зверху зараз розмотаємо, розв'яжемо і подивимось. Бачу, начебто де-не-де з'явився калюс. Одна рукою не дуже зручно, але ж треба якось викручуватися з положення. Так. І що ми маємо? Так, це у нас навіть яблунька, навіть на яблуньки. Де у нас тут ось є калюс, бачите, да? Трошки є зачаточки корішків. Ну, це вже радує. Так, а на виноградикові? А на виноградикові аж нічогісінько. На винограді я не бачу нічого. Ось якщо Так подивитися. Зовсім нічого. Дивно. А в Ютубі прям весь виноград так попроростав. У мене зовсім нічого. Вон якісь трішки почали пускати бруньки. А корінців щось я зовсім не наблюдаю. Хоча обновляв зрізи. І ось знову яблунька. Слухайте. <laughs> Ну, взагалі-то кільчеватор був для винограду, але в мене чомусь тільки на яблуньках з'явився калюс. На гілочках яблуньки. Оце дивно. Ну, тобто таким способом можна розмножувати яблуні. А щодо винограду, мене цей спосіб зовсім, зовсім не задовольнив. Хто б там що не говорив, може, вони там щось підмішують. Може якась, не знаю, може, погода потрібна інша. Да, у нас дійсно були дощі, але ну, хоча б один. Ні, воно просто в землі почало пріти, та і все. Нічого воно тут не утворилося. Жодного, жодного калюса я не бачу на гілочках винограду. Це дивно, дуже дивно. Тому як спосіб розмноження винограду я його відкидаю. Це просто я так для інтересу загрузив сюди гілочки яблуньки і бачу, що якби для яблуньки це доволі таки, ну, метод непоганий. Покраще метода буріто. Ну, за місяць якби, ну, процентів 80, 75 зав'язалося. Ну, от такі результати. За місяць кільчування виноград мій не дав ніякого результату. Жодна, жодна гілочка. На жаль. Ну, а що, експеримент потрібно довести до кінця. Всім дякую.